Ґвалтування жінок, кришування вулиці, бандитські угрупування, бійки на вулицях до смерті. І це все тільки маленька частина того жаху, який називають казанським феноменом. Люди, які пережили ті часи, згадують той період жахом і молитвами, аби подібне не повторилося ніколи. Про нього не можна знімати художні стрічки, а тим паче романтизувати події тих часів. Це має бути документалка, аби максимально добре передати той треш і пекло, яке відбувалося. І чому такого не можна допустити в наш час і в нашій країні. Зазвичай ми навіть не торкаємося трукрайм історій, які відбувались на Московії. Але зараз ми робимо виняток. Бо якщо справжня історія тих подій без жодної романтизації змусить хоча б одну людину відкрити очі або проінформує батьків, в кого є діти-підлітки, мета цього відео буде виконана. Привіт! Мене звуть Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Ми довго намагалися ігнорувати той факт, що під кінець другого року повномасштабного вторгнення українці дивляться новий московський серіал. Ми не хотіли створювати ефект Барбари Стрейзанд, мовляв, якщо заговоримо про це, то спровокуємо когось на перегляд цієї жесті. Але, вийшовши за межі свого оточення, ми все більше і більше бачили, що пересічні українці дивляться цей серіал. А підлітки особливо фанатіють і намагаються повторити сюжет у реальному житті. Все це якраз через формат подачі. Тому що коли ти прописуєш персонажів так, аби глядач їм співчував та в деяких моментах бачив себе, звичайно, з'явиться романтизація. І все б нічого, якби подібне лайно не було популярним і серед українських дітей та дорослих. І не кажіть після цього, що це не пропаганда. Тому перенесімося в кінець ХХ століття, коли гнила машина СРСР тільки наближалася до свого розпаду. Казанський феномен – це збірна назва численних банд, що утворилися в 70-ті та 80-ті роки в Казані та низці міст Татарської АРСР. Складалися вони із малолітніх і неповнолітніх осіб. Підлітки з робітничих районів з околиць Казані об'єднувалися в молодіжні банди, які носили імена співзвучні з назвами районів або вулиць, де проживали їхні члени. Банди починали вести суперництво за територію в місті, влаштовуючи масові бійки стінка на стінку, з використанням арматури і металевих куль, які нерідко закінчувалися смертельними наслідками. Банди сформувалися майже в усіх районах Казані. Школярі, які ставали свідками сутичок цих угруповань, загорялися бажанням їх наслідувати, щоб зміцнити свій вплив серед однолітків, і сприймали сутички як щось буденне.
У чому особливість казанського феномена? Адже й раніше конфлікти між групами і компаніями підлітків були звичайним явищем як у міських районах, так і в сільській місцевості. Казанське угрупування вирізняла організація з жорстоким лідерством, ієрархією, чітким поділом на вікові підгрупи. Угрупування вимагає, щоб його члени не тільки брали участь у колективних бійках із ворогами групи, як правило, представниками інших вулиць, а й відвідували регулярні збори сходки, сплачували податок в общак, дотримувалися групових понять. Члени угрупувань займалися організованою злочинною діяльністю, крадіжками, розбоєм, вимаганням. Крім того, у 70-80-ті роки вони рекетували представників тіньової економіки. З появою ж вільного підприємництва наприкінці 80-х років стали стягувати данину з кооператорів, торговців на ринках, власників наметів та інших представників дрібного бізнесу. Такі угрупування на своїх територіях контролювали також нелегальні парковки, вуличну проституцію та мережі розповсюдження наркотиків. Однією з передумов виникнення казанського феномена вважається діяльність банди «Тяп-ляп». Чисельність банди становила кілька сотень людей. У її членів була холодна і вогнепальна зброя, зокрема закордонного виробництва. Фірмовим знаком банди був малюнок у вигляді тризубчастої корони і двох букв Т і К, що означало теплоконтроль. Все почалося з того дня, як одного дня в районі теплоконтролю з'явився пристойно одягнутий чоловік. Костюм, туфлі, статура, як у спортсмена. В адміністрації району йому дозволили зробити в одному з підвалів тренажерний зал. Чиновники зраділи, бо в районі знаходилося цілих дві школи, а от кінотеатрів, парків розваг тощо не було. І поки батьки дітей працювали на заводах, підлітки скиталися вулицями, не знаючи, чим себе зайняти. А тут цілий тренажерний зал. Чоловіком, який отримав дозвіл, був Сергій Антипов. Маленька ремарка. Ми не дивилися серіал, але якщо не помиляємося, такий персонаж є і в цьому зловісному серіалі. І хоча на початку люди покладали надії на цю тренажерку, вже доволі скоро це місце стало найбільшим страхом всього району. Навколишніми вулицями почали рискати товпи агресивних підлітків. Головні розваги – крадіжки, кроваві бійки та ґвалтування дівчат-підлітків. Причому останнє набирало таких обертів, що як тільки дівчинці виконувалося 12-13 років, їй було небезпечно пересуватися вулицями без супроводження навіть посеред білого дня. Найгірше те, що вже зґвалтованим дівчаткам ні в якому разі не можна було розказувати про це. Бо якщо про це хтось дізнається, це означало б, що тепер її можуть використовувати для сексуальних потреб будь-хто з будь-якої банди. Батьки жили в постійному страху, бо був вибір тільки між двох зол. Або твоя дитина потрапляє в подібне угрупування, або якщо ні, то розправа з такими була особливо жорстокою. Ну а батьки дівчат, ви вже самі розумієте, взагалі не знали, що робити.
Одна жінка згадує свій підлітковий час в Казані так.
У мене був однокласник Володя, милий, інтелігентний хлопець. Його просто вбили. Його вбили, тому що він просто зайшов в чужий район.
Кожен день в міліцію зверталися постраждалі, побиті, пограбовані жертви знущань. Ви можете запитати, а що ж правоохоронні органи? Куди вони дивилися? Справа в тому, що міліція була безсильна. Нерідко тяп-ляп і вже інші нові угрупування влаштовували з міліціянтами навіть перестрілки.
А ми нічого не могли зробити, тому що в той час не було в міліції ніяких прав для того, щоб затримати їх, для того, аби застосувати проти них хоч якісь міри наказання.
Але повернімося до Сергія Антипова. Чоловік одразу зрозумів, що озлоблені підлітки можуть стати величезною силою, яку він може контролювати та використовувати у своїх цілях. Він став лідером цього жаху. Назва угрупування була пов'язана з двома моментами. Перше, в тренажерному залі все знаряддя для тренувань було зібрано на швидку руку, тобто тяп-ляп. Друга, завод «Теплоконтроль», навколо якого і було утворено угрупування, теж славився роботою через ручку. Антипов виділив серед угрупування ще двох персонажів, які з часом стали його правою і лівою рукою. Завдат Хантіміров на прізвисько Джавда та Сергій Скрябін на прізвисько Скряба. Втрьох вони організували та планували масштабні набіги на тих, хто міг мати гроші. Причому партійну еліту вони не чіпали, видно, боялися проблем. А от всі, хто не мав такого чину, були у небезпеці. Всього за час існування цього угрупування загинуло чимало людей. І тому зараз я задам питання: ви досі вважаєте, що це нормально – романтизувати таке? З метою залякати все місто лідери угрупування вирішили провести низку масових пробігів, забиваючи насмерть будь-яких зустрічних. 8 лютого 76-го року тяпляпівці влаштували масову бійку у будинку культури імені Урицького. Після бійки вони організовано покинули будівлю і роз'їхалися по домівках на заздалегідь підігнаному транспорті. А влітку 76-го року Джавда вирішив здійснити набіг у курортну зону Казані, так звані острови. Однак набіг не вдався. Від інформатора міліціонери дізналися про майбутній злочин і затримали близько 50 членів банди на чолі з самим Хантиміровим. Суд засудив його до 1 року виправних робіт. Через 8 місяців його звільнили умовно достроково за хорошу поведінку. Термін додав авторитету Джавді, але лідерів угрупування починає турбувати прояв надмірної зацікавленості міліції до угрупування. Подібних набігів було чимало, але немає сенсу розказувати про них всі. Головне, що у вас вже з'явилось розуміння, ким вони були і що вони робили. І саме таких людей романтизують у серіалі, який дивляться і українці теж.
В серіалі також згадувалося таке угрупування, як Хаді Такташ. Знову ж таки, нагадаю, ми не дивилися цю діч, просто реки Тіктоку не оминули і нас, на жаль. Угрупування Хаді Такташ склалося у 82-му році у Вахідському районі Казані, на перетині вулиць Хаді Такташа і Жданова. Частина з її членів раніше вже відбувала покарання у вигляді позбавлення волі. Спочатку це були підлітки, які спочатку обмежувалися нападами на перехожих і бійками з іншими молодіжними бандами. Період піднесення банди припав на початок 90-х років. У вересні 93-го року троє жителів Казані, які поїхали у справах до Москви, безслідно зникли. Через деякий час до столиці вирушили ще кілька жителів Казані. Вони були приятелями перших трьох зниклих і поїхали на їх пошуки. Незабаром вони також зникли. А вже на початку січня 94-го року в річці Черм'янки на околиці Москви було виявлено два розчленованих трупи. Експертиза показала, що це тіла двох зниклих з другої групи казанців. Решта четверо зникли безвісти, мабуть, теж були вбиті, але їх тіла так ніколи і не були виявлені. Незабаром з'ясувало, що всі загиблі і зниклі були членами казанського угрупування Хаді Такташ. На той час воно розкололось на дві бригади – старих і молодих. Старі виступали за традиційні поняття, а молоді – за реалізацію їхнього впливу в економіці, владі та в інших сферах життя. Молоді, до речі, перемогли. Вони і досі стоять за політиками і бізнесменами у Казані. Можна, звичайно, сказати, що це було давно і це було в Казані, але в ті роки це розрослося далеко за межі міста і далеко за межі Московії. Коли ви чуєте про бандитські угрупування Казані, Республіки Татарстан, це має вам щось нагадувати. Татари, бандитські угрупування, Донецьк 92-го року. Агаті Брагін на прізвисько Алік Грек стає генеральним директором фірми «Люкс». Разом з ним працюють його спільники та друзі Рінат Ахметов і Борис Колесніков. Ну що, тепер картинка трошки складається воєдино, так? Річ у тому, що з початку 90-х цей феномен дійшов і до нас. Я народилася у другій половині 90-х у Донецьку, тому не застала вбивство Аліка Грека, але з його смертю нічого не припинилося. На вулицях було дуже небезпечно, потрібно було триматися тихше води нижче трави, бо якщо ти намагаєшся побудувати якийсь маленький бізнес і не платиш якомусь з угруповань гроші, вже завтра ти підірвешся на центральній площі Донецька посеред білого дня. Ми робимо це відео, аби пояснити цей ефект метелика. В 70-ті роки цей феномен розпочався в Казані, він розійшовся по всім країнам СРСР, а після розпаду Совка залишився і вкоренився, створивши славнозвісні часи 90-х. Всі, хто пережив ці часи, згадують про них з острахом. Саме ці бандитські угрупування десятиріччями по тому тримали весь бізнес та політиків. Деякі й досі при справах. І знову питання до вас. Чи хочете ви, щоб подібне повторилося?
Все починається зі, здавалося б, просто серіалу. Це і є м'яка маніпуляція. Коли вам здається, ну що ж такого, це звичайний серіал, але якраз така м'яка сила працює найкраще. Спочатку підлітки будуть романтизувати ті часи, потім почнуть грати в подібні угрупування. З часом гра вийде за межі уяви і може стати повсякденням. І далі історія циклічно буде повторюватися. На Росії вже підлітки розпочали цю кроваву баню. Чи хочете ви такого самого і в Україні? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.